За сприяння голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха діагностичний центр у місті Шостці відновив свою роботу. Сьогодні це вже діагностичне відділення регіонального координаційного медичного центру обласного підпорядкування. Особисто впевнитися у тому, що мешканці регіону отримують якісні медичні послуги у закладі, до Шостки 7 грудня приїхав голова Сумської ОВА Володимир Артюх. З відновленням роботи закладу жінки знову можуть звернутися за діагностикою хвороб молочної залози, адже саме тут працює єдиний на весь район мамограф. Також у закладі встановлене інше сучасне обладнання, яке дозволяє жителям регіону отримати своєчасну діагностику багатьох хвороб.
Це рентгенологічні дослідження, дослідження мамографічні дослідження, рентгенологічні на виявлення всіх запальних процесів в легенях, в першу чергу туберкульозу. Мамографічні – це онкопрофогляди для жінок, які обов'язково мають проходити через певний проміжок часу. Також у нас тут працює три УЗД-апарата. Один із них – це ультразвукове дослідження серця і два УЗД екстракласи, які обстежують органи черевної порожнини. Також відкрита і вже працює клінічна і біохімічна лабораторія. Це всі клінічні обстеження крові і сечі і біохімічні, частина біохімічних обстежень, які вже є закуплені реактиви для цих досліджень. Також у нас тут вже працюють і взяті на роботу це лікар-отоларинголог, лор, лікар-офтальмолог, лікар-гінеколог.
Послуги, які надають у діагностичному відділенні, абсолютно безкоштовні.
Направлення сімейних лікарів в будь-якому направленні жодного платної послуги тут не буде, тому що в нас немає для цього і умов, щоб брати гроші. І в нас в нашому закладі жодної платної послуги за весь час, от за 18 років, що я працюю, не було.
Лікарі, які працюють у відділенні, запевняють, тепер пацієнтам є куди звернутися за медичною допомогою і вже ведеться запис на обстеження.
Працює обладнання.
Да, працює.
Записуються, жінки записуються.
Вже багато записано. То, що відкрили, це дуже хорошо.
Відновили роботу.
Да.
Відновили роботу.
Відновлення роботи обласного діагностичного центру у Шостці стало можливим завдяки плідній співпраці місцевої та обласної влади. Тут встановлене обладнання екстра-класу, яке не має простоювати, запевнює голова облдержадміністрації.
Було прийнято рішення покрити всі борги, які тут були, укласти відповідні договори про надання відповідних комунальних послуг, відкрити штат на 28 одиниць.
персоналу, набрати цей персонал. Ну, я тішусь тим, що більшість тут персоналу той, який раніше працював. Тобто люди отримали роботу і з задоволенням сьогодні надають медичні кваліфікаційні послуги. Були виділені кошти з обласного бюджету 1,5 мільйони гривень для того, щоб сьогодні відбулося те, що він працює. Впевнений, що це дозволить, ну, по-перше, збільшити можливості мережі медичної мережі в місті і в районі. Ви бачите, які сучасні умови, і вони сьогодні для людей.
Міський голова Микола Нога подякував керівнику облдержадміністрації за розуміння та допомогу у відновленні роботи такого необхідного для всього північного регіону Сумщини діагностичного відділення.
Я вдячний обласній владі. Якщо ми, жителі нашої громади і півночі, знаємо, останні роки закривався один об'єкт, другий обласний і таке інше. Це вперше, коли обласна влада нас почула. Ми домовились на співфінансування цього проєкту і будемо надіятися, що ця система буде працювати далі.
Існують у закладі і проблеми, одна з яких – те, що комп'ютерний томограф вийшов з ладу. Однак є перспектива, що для закладу закуплять новий, говорить голова ОВА Володимир Артюх. Вже з понеділка ведеться запис на прийом до діагностичного центру. Окупанти продовжують гатити по прикордонню. Так, 6 грудня 2023 року близько 12 години окупанти, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, з території Російської Федерації обстріляли місто Середина-Буда Шосткинського району. Унаслідок атаки ворога пошкоджено щонайменше 3 багатоквартирних будинки, приватні домоволодіння, навчальний заклад, медичну установу та адміністративну будівлю. А також відбулось загоряння місцевого готелю. 72-річний та 47-річні місцеві жителі отримали поранення. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями фіксують наслідки обстрілу. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані до Управління Служби безпеки України у Сумській області.
У центральній районній лікарні Шостки нарешті визначилися з приміщенням для встановлення апарату МРТ. Наразі шосткинські медики чекають погодження з постачальниками.
Якщо вони приміщення погодять, то будемо розробляти проєктно-кошторисну документацію. Ну і в нас почався серйозний період, контракт на минулому тижні, контрактування з НСЗУ на минулий рік. Багато нового, багато неочікуваного. Ми 15 пакетів вже подали по скороченій формі. Ще 10 пакетів плануємо подавати вже після Нового року по розширеній формі, коли вони викинуть остаточні вимоги.
Олег Штогрин повідомив також про те, що для лікарень та амбулаторій громади надійшов гуманітарний вантаж від закордонних партнерів, які уже не вперше допомагають Шостці.
На минулому тижні отримали гуманітарну допомогу від фонду IMC, який нам раніше допомагав. Вдячні пану Християну, голові фонду. Ми його знаємо. Знову нами виділили медикаменти, засоби гігієни для лікарні.
Як і Центральна районна лікарня, наш заклад отримав гуманітарну допомогу від партнерів компанії АІСМ у вигляді медичних препаратів та засобів індивідуального захисту, соціальної гігієни. Буде все розподілено між амбулаторіями та роздана категорії, яка цього потребує. Також,
Олександр Сергійович, ви хоч що то ж давайте в сільські амбулаторії, в сільські ФАПи, тому що тут у місті десь в аптеку хтось прийде, там же в нас нема нічого.
так, звісно.
Людина живе, може хоч що то по гуманітарці получить раз у год.
Звісно.
1 грудня на базі управління праці та соціального захисту населення відповідно до розпорядження голови Сумської ОВА відкрили пункт соціальної та правової підтримки членів сімей військовослужбовців, призваних на військову службу. Про це повідомила начальниця управління Антоніна Наймитенко.
Антоніна, дрова для воїнів, які на фронті, для їхніх сімей возяться чи не возяться? І скільки завезли?
На сьогодні розкриття всіх пропозицій тендерних було в середу. Заключати договір будемо, якщо все добре пройде, цього вівторка. І будуть завозити.
Організовуйте.
Освітяни продовжують працювати у змішаному форматі, намагаючися надати якісні послуги здобувачам освіти.
Завершено ремонтні роботи в другому протирадіаційному укритті школи номер 10. В Ображіївському НВК залишилося тільки підключити електропостачання. Також тривають роботи в найпростішому укритті загальноосвітньої школи номер 8. Завершено монтаж котла в школі номер 10. В цю середу планується пробний пуск. Також чекаємо сьогодні на експертизу по будівництву укриття в школі ліцей. Наразі вже залита бетонна основа, підрядником закуплена металева арматура. Після експертизи повісимо договір і будемо проплачувати виконані роботи.
Доведіть до ума ці проектно-кошторисну документацію, експертизи по цьому укриттю.
Микола Нога зауважив, що талановиті учні громади наразі мають бути якомога активніше задіяні в допомозі військовим, адже у них це гарно виходить.
Наш батальйон тероборони, там два дрона залишилося всього, тому що це як розходний матеріал.
Там десь, Наталія Олександрівна, якісь запчасті повинні куплятися, і ваша молодь повинна її збирати ці малі дрони для того, щоб як розходний матеріал він був на фронті. Піднявся, подивилися, збили, піднявся, подивилися, збили. Але ми повинні встигати за цим темпом війни.
До речі, за словами очільника Шосткинської громади, наша громада дуже непогано виглядає на фоні інших стосовно закупівлі для фронту необхідних девайсів.
Ми на четвертому місці в Україні по закупці тепловізорів. Купила Шосткинська громада. На 21-му місці по закупці дронів.
Дійсно, одним із самих пріоритетних важливих завдань для роботи управління з питань надзвичайних ситуацій є організація в допомозі військовим нашим. Ми годами всі разом, роками всі разом займаємося допомогою і не за рейтинги, але дійсно є дослідження певні, громадські організації, різні структури досліджують роботу органів місцевого самоврядування в напрямку допомозі військовим і закупівлі військового обладнання та іншого. Тому будемо посилювати роботу і працювати. Заявок дуже багато від військових, хлопців наших дуже багато на фронті, тому підтримувати будемо і зараз обробляємо заявки, листи, прохання від наших військових.
Наприкінці апаратної наради Микола Нога наголосив на тому, що ніяких масових заходів на новорічні та різдвяні свята у громаді проводитися не будуть. Проте святковий настрій підтримуватимуть локальними заходами.
В кожному садику, в кожній школі, в кожному позашкіллі, там, де ставились ялинки, будь ласка, поставте. Для цього фінансового ресурсу додатково не потрібно. Іграшки є з минулих років і таке інше. Тобто ялинки в старостинському округі в кожному. Якийсь діток, особливо діток, батьки яких знаходяться на фронті, ми обов'язково повинні привітати. Ми не ховаємо голову в пісок, що раз війна, то ніякого відзначення новорічних дат не буде. Ворог розраховує, що ми будемо панікувати, що ми будемо нервувати, що ми будемо погано працювати, дітей вчити і таке інше. А ми не повинні погоджуватися. Незважаючи на все, ми повинні особливо молоді і нашим діткам створювати нормальний настрій. Україна буде перемагати, хто б що не говорив і щоб хто не думав.
7 грудня під час робочого візиту до Шосткинського району голова Сумської облдержадміністрації Володимир Артюх привітав представників місцевого самоврядування з професійним святом. У стінах арт-центру керівник регіону подякував головам громад за наполегливу працю.
І завдяки тому, що є у вас, будемо казати, ті люди, які ведуть за собою громади, які піклуються громадами, які віддають всього себе нашим Збройним силам для того, щоб у нас була найскоріша перемога, в непростих умовах прикордонні бережуть життя своїх громад, інфраструктуру відновлюють, розвивають її. Це дорого стоїть, тому що не просто сьогодні все це робить для розвитку і підтримки своїх громад і, головне, своїх громадян.
Голова ОВА високо оцінив здобутки громад району у цей непростий воєнний час.
В цілому розвиток громад в Шосткинському районі, вони відбуваються навіть в цих умовах досить динамічно позитивно. Бюджет міста Шостки, в якому ми зараз знаходимося, його дохідна частина за цей рік збільшилася. Це робота всієї громади, безумовно, керівників і, безумовно, всіх громадян, які знаходяться в цих громадах. Агросектор, тобто економічний непростий період щодо економіки, він стабільний. Пріоритетна задача – це оборона. Оборона нашого регіону. І в бюджеті я дивився, дійсно бюджет громади, він пріоритетно направлений на оборону. Більше 35% коштів виділяється на всі оборонні питання. Відчувається патріотичний настрій громади і не просто на словах, а по тим справам, які робились в цьому році. Я хотів би подякувати нашим керівникам громад Шосткинського району. Дякую.
Відзнакою президента України за оборону України нагороджено Юрія Матвієнка, Шалигінського сільського голову. Також почесні грамоти голови Сумської ОВА отримали Березівський сільський голова Надія Артеменко та староста Полошківського старостинського округу Глухівської громади Андрій Авраменко.